Британці залишають Європейський Союз. Більше половини з них не хочуть мати обмежувальне законодавство Є С, безбар'єрну імміграцію, а також робити відрахування до європейського бюджету. Майже п'ять мільярдів євро тепер, замість потрапляти до скарбниці Є С, залишаться в країні. Ці п'ять мільярдів доведеться платити іншим членам Є С. Німеччина відраховує найбільшу частку. Британці, між тим, багато втратять. До дві тисячі двадцятого року, за оцінками Конфедерації британської промисловості, передбачається скорочення економіки на сто двадцять вісім мільярдів євро. Адже Великобританія матиме обмежений доступ до свого найважливішого ринку – Євросоюзу. Підприємці хочуть залишити Англію. Автовиробники, такі як Nissan, більше не зможуть безперешкодно постачати звідти продукцію до Європи. Через Brexit британці можуть втратити близько мільйона робочих місць. Такі банки, як Citigroup, Morgan Stanley і Goldman Sachs, також планують залишити Лондон. Вони не виключають переїзду до Франкфурта на Майні, аби залишитися в Є С. Один із головних фондових майданчиків світу, лондонський Сіті, втратить свою провідну роль. Британцям доведеться повторно укласти близько шістдесяти торгових угод із кожною країною Є С. На це може піти якийсь час. Британія перетвориться на менш вагомого партнера – шістдесят п'ять мільйонів британців проти чотирьохсот тридцяти п'яти мільйонів громадян Є С. Через Brexit британцям доведеться змінити митні правила, імпорт і експорт подорожчають. Англійці можуть втратити до трьох відсотків свого внутрішнього валового продукту, а Німеччина – близько трьох десятих відсотка свого В В П, стверджують дослідження. Чи виграє хтось? Таких у Європі, судячи з усього, не буде. Економіка Великобританії зазнає втрат, як і Є С в цілому, насамперед втративши Британію як важливого партнера. До того ж, інші країни можуть послідувати прикладу Британії. Через це Є С може розвалитись.